День рятівника, який відзначають щороку сімнадцятого вересня, є важливим святом для України. Це день вшанування героїзму та відваги тих, хто щодня ризикує своїм життям заради порятунку інших. Їхня праця – це справжній подвиг, особливо сьогодні, коли через війну щодня страждають невинні. У цей день варто подякувати нашим працівникам і працівницям за тисячі врятованих життів. Цей день вітаємо ми працівників аварійно-рятувальних служб, працівників цивільного захисту та волонтерів. Ще варто зауважити, що свято є не лише професійним, оскільки його відмічають також громадяни, які внесли свій внесок у справи ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Рятувальники – це люди, які першими приходять на допомогу у найскладніші моменти під час стихійних лих, аварій та інших надзвичайних ситуацій. Наш заклад вітає усіх рятувальників та працівників цивільного захисту з професійним святом Днем рятівника. Стикаючись день у день із бідою, ви не черствієте душею, зберігаєте у собі готовність до самопожертви. Результат цієї роботи – це сотні врятованих життів. Бажаємо вам міцних сил і здоров'я на довгі роки, сміливості і спритності, чуйності та обережності, благополуччя й удачі, бадьорості та оптимізму, турботи і розуміння, а також сімейного щастя і любові, хорошого достатку та доброти душі. Дякуємо вам за вашу працю!